Поліції повідомили, що добровільна здача зброї звільняє від відповідальності. Аби протидіяти незаконному розповсюдженню зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів на території Рівненщини та в цілому в Україні, з 1 жовтня розпочався черговий місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які добровільно здадуть зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за її незаконне придбання та зберігання. Про це повідомляє Головне управління Нацполіції області. Також, якщо громадянин у вказаний термін добровільно здав мисливську вогнепальну холодну газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Департамент превентивної діяльності Нацполіції України звертається до громадян та нагадує, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків. Наразі зброя зареєстрована майже у 6 тисяч рівнян. Під час минулого місячнику добровільної здачі зброї, який проходив у липні місяці цього року, до поліції жителі області здали 46 одиниць гладкоствольної, 15 нарізної, 18 холодної та 9 одиниць саморобної зброї. Із питань добровільної здачі необхідно звертатися в службу дозвільної системи найближчого відділу поліції або за номерами телефонів, які ви бачите на екранах.